Я поховав свого батька 5 місяців тому. Не засмучуйтесь, не ви ж його вбили, а бухло. В мене немає проблем з ним. Жодних образ. Лише дві претензії. Перша є в тому, що він ніколи не вітав мене з днем народження. Тому замість цього в мій день народження він такий: синку, щасливої середи. Я поховав мати 3 роки тому. Немає болі сильнішої за втрату матері. От серйозно, я любив свого батю. Але якщо обирати. Бувай, Ховел. Прощавай, щасливої середи. Тому всі, хто втратив мати, це еліта. Ми в одній банді. Банда мертвих матерів. Банда! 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 Твоя мати жива? О, в цього ніра є мама. Ви подивіться, матусин синочок. В цього ніра є мамуся. Мабуть, пиріжки тобі пече. Та, судячи по його бороді, ще цицькою годує цього ніра. Гаразд, не ображайся, я просто прикалуюсь. Це лише заздрість. По-братськи, будь для неї гарним сином. Поки вона в тебе є, будь для неї найкращим сином.